Всім привіт, мене звати Віллі. Я вам хочу розповісти про свій нелегкий шлях додому. Я жив поживав в селі Гірник, але коли до лінії фронту стало менше одного кілометру, жінка, яка за нами доглядала, попросила нас евакуювати. Та в день евакуації в наш будинок було пряме влучання. Мені було дуже страшно, я не хотів нікуди їхати. Як зараз пам'ятаю, це був найстрашніший день мого життя. Після нього ні віри в людей, ні в світле майбутнє в мене не було. І коли я потрапив в притулок, я робив все можливе, щоб до мене не підходили. Кидався, кусався і за це був наказаний. Мене перевезли в притулок «Собака для тебе». І мені стало ще страшніше, а тим паче, коли вони почали вдягати на мене повідок. Врешті я погодився на один повідок, але вони начепили два і сказали, що то в подарунок. Потрошку я почав сприймати нову реальність, мене ніхто не ображав. Тому я навіть перший почав проявляти знаки внимання до Яни. І вона запечатлила цей унікальний момент. Смаколик я брав тільки тоді, коли сам хотів. В інших випадках протягнута до мене рука була ознакою небезпеки і треба було захищатись. Але я потрошечки звикав і почав підходити, щоб мене почухали. І в один момент я так розслабився, що не помітив, як Яна зняла з мене цю курточку злого мальчика. І побачила, що під нею живу я. Класний добрий малюк. Я почав звикати до нових людей. Навчився гуляти на повідку і навіть прийняв свій перший душ. Та став новою людиною і почав вірити в диво. І вже через тиждень, здається, воно трапилось. До мене прийшли знайомитись, і в нас відбулась магія. Мене взяли на перетримку, але, звичайно, за місяць вони в мене закохались і вже не змогли віддати.
Ми обрали Віліка через його сумні очки і, звісно, коротусі лапки. Він нам був схожий на коржико спаніеля якогось. А взагалі, мені здається, ми просто відчули, що він найчемніша булочка у світі. І так от доля вирішила.
Звідки те щастя випало, взяло мене і випило, хто тебе в Бога вигадав, і для чиєї вигоди? Я тебе мила би молив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, ну хто ти люби.